Тобто він запросив відкат 10% від суми. І що таке справедливість по Зеленському? Заставу суд виписав йому 3 мільйони 280 тисяч гривень. Полковнику Червінському суд виписав заставу в 9 мільйонів гривень. Чомусь ці всі персонажі не помічені у благодійності на оборону. Порошенко все, що заробляє, віддає на оборону. Так це кривосуддя ніколи не приведе до успішної держави. Вітаю, друзі! Отже, епопея з визволенням під заставу полковника Червінського завершилася успішно. І я підозрюю, що це не лише зусилля громадськості, а ще й деякі партнерські зусилля. Можна сказати, що українські делегації в рамках саміту НАТО ювілейного Вашингтонського, як кажуть, настукали по чолі. По-російськи це звучить веселіше. Настучали по лбу. Тобто, очевидно, що та кричуща несправедливість, яку культивує Зеленський і його оточення, вона набридла вже партнерам. Тому що серйозного розслідування по корупціонерах в Україні не ведеться. Сьогоднішній день завершується абсолютно кричущою історією. Як ми пам'ятаємо, депутат Микола Задорожній, голова парламентської комісії спеціальної по розслідуванню фортифікації закупівлі дронів, умудрився злупити хабаря на Сумщині на будівництві водогону, пошкодженого ворогом. Тобто він запросив відкат 10% від суми. Сума склала 3,4 мільйона гривень. І що таке справедливість по Зеленському? Знаєте, життя взагалі несправедливе. Життя несправедливе під час війни подвійно, а життя під керуванням Зеленського несправедливе десятикратно. Тому що злодії всі в шоколаді. Подивімося, отже, день для хабарника Миколи Задорожнього, якого виключили з фракції, але залишили при мандаті.
Завершився не найгірше. Заставу суд виписав йому 3 мільйони 280 тисяч гривень. Тобто з 3,4 до 3,2 і 2,8 і 28 сотих, ну, десь 120 тисяч гривень випарувалося, ну, Бог з ним. Ну, це на кишенькові видатки. Але це абсолютно кричуща справа про хабар. Тобто він заліз в державну казну. Полковник Червінський боронить і боронив країну, він не залазив в державну казну. За захист батьківщини, за чесне служіння своєму народові полковнику Червінському суд виписав заставу в 9 мільйонів гривень. 9 мільйонів гривень. Ці кошти були взяті із фонду Порошенка. Як відомо, фонд Порошенка поповнюється виключно доходами від його бізнесів. Туди люди не шлють по, ну, скажімо так, вдовину лепту. Хоча, наприклад, брати по зброї чи справа громад, вони дійсно збирають народні кошти. І вони оголошують ініціативи, збирають кошти, і тоді фонд Петра Порошенка додає половину від зібраної суми. Тобто оголошується стратегічна програма цільова на щось. І тоді ну, фонд додає. Так от, фонд щотижня звітує, скільки якої техніки, безпілотників, там, тягарівок, банних комплексів, ну, зараз більше вже засоби РЕБ, які дуже необхідні. Передає щотижня, щотижня передає. Значить, у фонду забрали, тобто з оборонних потреб забрали 9 мільйонів. Просто, знаєте, Роман Червінський для безпеки країни дуже важлива постать. Але подивімося волонтерську активність «Слуг народу». Ну, не проглядається з боку «Слуг народу» серйозна волонтерська активність. Ну, от не проглядається, як не крути. Є таке видання «Слідство інфо», і воно розібралося в коштах, які проїли народні обранці за 2 роки війни. Це, по-моєму, 65 мільйонів гривень складає. Так, майже 65 мільйонів гривень за 2 роки війни на оренду житла в Києві. Важливо, ну, дійсно є, дехто живе в готелях. Наскільки я розумію, Андрій Парубій живе в готелі багато років, навіть він був навіть головою Верховної Ради, жив в готелі, ну нічого. Ну, звичайно, що то не просто так там якось Верховна Рада сплачувала готель.
Але якщо дивишся список персонажів, які потрапили у дослідження слідства інфо, то є такий Олег Воронько. Впродовж 22-го року взяв з бюджету 237 тисяч гривень, це найтяжчі дні війни. В останній декларації нардеп вказав майже 1,5 мільйона доларів і понад мільйон євро, а також сотні тисяч в інших валютах. Ну, я розумію, що депутат може брати на готель, але можна взяти, можна трошки своїх потратити, а можна трошки цих державних просто домовитись, і от ми не будемо брати житло, але ми Збройним силам допоможемо. Ну, чогось так не роблять, розумієте? Чомусь слуги так не роблять. Євген Яковенко за 2 роки повномасштабного вторгнення отримав понад 500 000 гривень компенсації. До речі, все ж, ну, я ж так по дріб'язку нагадую, що голова Верховної Ради Стефанчук, який проживає в Києві вже не один десяток років, він умудрявся брати в оренду, як не в тещі, то в дружини житло. На півмільйона теж десь так вийшло. Смішно, але ж це ж не злидні. Ну, цей же самий Яковенко 2 мільйони особистих заощаджень. Гривень, правда. І 830 тисяч євро, і 950 тисяч доларів. Але треба з держави злупити. Так ти можеш злупити, але чомусь ці всі персонажі не помічені у благодійності на оборону. Порошенко все, що заробляє, віддає на оборону. І що виходить? Держава навпаки створює такі обставини, щоб забрати гроші у Порошенка, щоб він менше дав на оборону. Це в чиїх інтересах працює ця держава Зеленського? Згадаймо заставу з генералом Марченком. Тоді громадськість, правда, ну, піднапружилася спочатку, потім Петро Порошенко побачив, що справа погана, треба виручати. Виручили генерала Марченка. Це саме він захистив Миколаїв. Не було б його, то півміста вже в руїнах лежало. Далі ще один персонаж – Валерій Гнатенко. Протягом 22-23 року отримав 434 тисячі компенсацій. Ну, водночас він спільно з дружиною має 3 мільйони гривень заощаджень. Його дружина заробила 4 мільйони гривень минулого року. Ну, якось воно... Головне, що ці люди не дуже помітні там в благодійній діяльності на користь Збройних сил. Далі, ще один слуга, Євген Петруняк. Цей за час війни витратив 486 гривень.
А далі. У вересні дружина Петруняка, у вересні 22-го, придбала квартиру в Іспанії на 130 квадратів та інвестувала понад 1 мільйон злотих двом польським забудовникам. Наприкінці квітня цього року депутат придбав Audi S7 23-го року та вказав ціну вдвічі меншу за ринку. Тобто можна перечисляти і перечисляти, тут цих персонажів багато, розумієте? Тут же такий... А, згадати хоча б ще одного від Сергія Лабазюка. Сергій Лабазюк це такий депутат із Хмельниччини, бізнесмен. Він помічений був у великих підрядах по автодорожньому будівництву. Його дружина голова Хмельницької обласної ради. Тобто вони не бідні. Лабазюк сам є фігурантом кримінальної справи, досить серйозної. Тобто по автопарку величезному, ну, важко сказати, чи Лабазюки серйозно вкладаються в допомогу Збройним силам. Ну, проживаючи на патріотичній території, чого і ні. Хоча Хмельниччина – це така патріотична територія, на якій густина УПЦ МП аж зашкалює, чесно кажучи. Тобто, коли ми зараз аналізуємо події довкола визволення Романа Червінського, полковника, і тут же на наших очах відбувається, так би мовити, така злегка пожурили народного депутата Задорожнього, причому ще досі він не відкликаний з голови тимчасової комісії парламентської. Ще досі партія його виключила, ще досі не відкликала із цієї посади. Тобто це знущання зі здорового глузду, а про інше суддівське знущання, тобто кривосуддя українське, це більш ніж показова історія, бо ми схильні її дуже швидко забувати. Але Ігор Мазепа минулого року обмовився про те, що готовий фінансувати будь-який політичний проект генерала Залужного. Ну, Ігор Мазепа – інвестиційний банкір, досить відомий в Україні. Те, що йому прилаштувала влада, вимагаючи за оборудку в 7 мільйонів, заставу, по-моєму, 430 мільйонів гривень.
Якось порядок з таксою можливо встановити чи ні? Бо, чесно кажучи, коли дивишся на хабарника слугу Задорожнього, якому в межах його хабаря виписали заставу, і дивишся на 9 мільйонів полковника Червінського, якому ні в кого хабаря брати, він не та людина, щоб брати хабарі. Так це кривосуддя ніколи не приведе до успішної держави. Це ж за це ви голосували, ну, виборці Зеленського. Це за це ви голосували за Зеленського, за справедливість, правда? Хуже не буде. А як хуже не буде, якщо шахрай і хабарник, але слуга народу, отримує в межах хабаря заставу, а захисник країни, легендарний розвідник, отримує 9 мільйонів, яких таких грошей в родині в них ніколи не було. Оце суть держави Зеленського. І від цієї держави люди дуже стомилися. Стомилися навіть попутники Зеленського у Верховній Раді. Я говорив там неодноразово про бродіння. Один досвідчений хлопець сьогодні моєму товаришу сказав: скоро нас всіх будуть мантулить. Слуг всіх і слуг слуг, або підслужників слуг. Тобто настрої суспільні починають закипати. Як тільки я зробив відео про те, що відключення електроенергії використовується для тероризування громадян, так рада, точніше не рада, а влада хутко зашевелилась і клятвенно пообіцяла зменшити відключення, періоди відключення, періоди без електроенергії. Десь вони швидко підрихтували один енергоблок атомний. А що із генераторами, які передало Американське агентство міжнародного розвитку? Вони десь підключені, вони десь рятують критичну інфраструктуру? Чи далі лежать в заначці, щоб потім замити їх і втіхаря комусь сплавити наліво? Оце суть держави Зеленського. Ми так не переможемо. Ми так не переможемо, люди добрі. Тримаймося і не забуваємо підтримувати Збройні Сили.